Учні Коростенського міського ліцею номер чотири написали три грантові проєкти, у результаті чого Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста передала ліцею дивани, столи, книжкову шафу, книжки та сушарки для рук.
В листопаді місяці учні Коростенського міського ліцею номер чотири е, прийняли участь у таких молодіжних ініціативах. Фасилітатори Житомира е, Альона Юрченко та Дарина Біліченко приїхали сюди до них спільно з волонтерами Житомирської організації та провели дві молодіжні ініціативи. Перша – це Life Skills. Це було про спілкування молоді з, у суспільстві, про їхню комунікацію з друзями і в цілому про їхнє правильне перебування у суспільстві. І е, друга ініціатива – це була спринт. Це вже про таке швидке написання проєктів. Е, і це передбачає собою навчити молодь е, боротися з викликами, які виникають у громаді, і шляхом написання грантових проєктів. Е, ці грантові проекти можуть бути як із залученням фінансування, як в даному випадку, так само і без, наприклад, у згуртуванні в якомусь спільненні об'єднанні зусиль і е, організації заходів. Було створено три ініціативні групи, які створили три проекти. Перший з них – це було створення молодіжного простору. Другий проект – це був, була заміна сушарок на нові. І третій проект – це створення читацького куточку. Всі ці три проекти були направлені на Національний комітет. Там вони були розглянуті та погоджені. Згідно з цим їх було об'єднано і профінансовано. І сьогодні ми вже можемо бачити результати того, над чим працювали учні, що вони створили.
Мар'яна Остапчук, учениця одинадцятого Б класу, одна з авторів програми молодіжного простору.
Наша ціль була в тому створити молодіжний простір, аби наші ліцеїсти змогли проводити більше вільного часу, відпочивати від уроків, а також спілкуватися з однолітками. Розпочали з ідеєю та з пошуку проблеми, і, на нашу думку, проблемою було це не, не вистачало нам місця для проведення вільного часу. Тому ось така була ініціатива з нашого боку, що ми вирішили створити цей простір. Звичайно, в нашому ліцеї дуже багато проходить різних тренінгів, і це якраз те місце, де було б комфортно всім і з дружньою атмосферою весело проводити час разом.
Над трьома проєктами працювало близько п'ятнадцяти учнів. Директор Коростенського міського ліцею номер чотири задоволений тим, що ліцеїсти активні та ініціативні. І як результат у них вийшло створити вдалі проєкти.
Хотів би подякувати Міжнародній організації Червоного Хреста, що вони, по-перше, проявили ініціативу, дослухалися до наших ліцеїстів, тому що це дійсно бажання дітей, бажання ліцеїстів.
В мене, можливо, були б якісь інші бачення, як написати цей грант під це фінансування, але вони вирішили, от, наприклад, саме створити такий якийсь локальний, невеличкий молодіжний простір, простір релаксу, і як результат воно це вдалося. Тому я радий за своїх ліцеїстів, що в їх класні креативні ідеї, і вони ці ідеї зацікавили представників Червоного Хреста, організаторів даного конкурсу, даної програми і гранта. Ну і, зрозуміло, грантодавцю, яка, які дійсно забезпечили це, тому що е, сам проєкт розпочався у вересні, на початку жовтня, здається, пройшло вже майже два місяці, ну, умовно, в деякій мірі навіть ми про це забули. І тут, ну, нам інформують, повідомляють про те, що ми виграли, наші ліцеїсти виграли четвертий ліцей, і очікуйте от якраз те, що писали ваші учні. Тому я задоволений результатом, я думаю, що це початок, і вірю в нашу молодь, що вони спроможні до подальшому реалізовувати цікаві проекти.
Працівники Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України привітали учнів і побажали подальшого створення та реалізації нових проєктів.